Літо! Ми давно його чекали, діти? Так! Сонце, літо завжди приносить для нас радість, завжди приносить для нас тепло, сонечко. Класно літом? Так, отож, ми розпочинаємо нашу розважальну музичну програму, яка називається «Фруктово - ягідний мікс». Оплески! Наші оплески!
На подіум.
Ми запрошуємо... Оплески! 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 Вітаємо вас у нашій передачі. Скажіть, будь ласка, як у вас настрій? Класний?
Клас.
А вас? Класний настрій?
Так.
Настрій класний! Давайте оплесками проведемо на свої місця наших учасників. Наступні учасники ароматні, невеличкі, у обох червоні личка. Всім відомі дві сестрички, Полуниця і Суниця. Виходьте швиденько на подіум. Оплесками зустрічаємо наших учасників. Оплески. Оплески, діти, оплески. Пані Суниця, пані Полуниця, королеви нашого саду.
Розпустили ручки. Ми тако кружляємо, покружляємо.
Покружляй, покружляй. Клас, молодці. Пані Полуничка, як ваш настрій?
Супер! Супер!
А ви, пані Суничка? Супер настрій! Оплесками проводжаємо на місця наших учасників. Смачна і соковита, рясна і плодовита, на колір, мов калинка. Впізнали це? Малинка! Виходьте, пані Малинка, швиденько. Малинка, виходьте. Оплесками зустрічаємо нашу пані Малинку. Швиденько, пані Малинка.
Чудова грація, посмішка, яка красива наша малинка.
Покружляй.
Покружляйте, пані Малинка.
Давай, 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 кружляй, кружляй.
Пані Малинка, скажіть, будь ласка, ви не встигли засумувати?
Ні.
Вам весело?
Да.
Оплесками зустрічаємо нашу, проводжаємо на місце нашу пані Малинку.
Сідай, сідай, будь ласка.
Є у яблуні подружка і медова. У нас сьогодні на святі присутній пан Грушка. Виходьте, пан Грушка. Оплески, оплески, діти, оплески нашому пану Грушки.
Я тебе давай. Хоче
Молодець, пан Грушка, який ви гарний, який ви галантний кавалер.
Давайте затанцюємо.
Вау! Ось, потанцюйте з нашою е, е, гусеничкою Вупсінь. А Пупсінь плескає ж грачно. Гречно. Дякуємо. Пан Грушка, у вас все окей?
Да.
Молодець! Оплесками проводжаємо на місце пана Грушку. Фіолетова, красива, запашна солодка слива. Серед фруктів виграє, хоч і кістка в нього є. У нас на святі присутній пан Слива. Оплески ваші. Это пан, це пан Слива. Фіолетовий, смачний, з зеленими листочками, корисний, найкрасивіший пан Слива.
Ну, потанцюй, потанцюй. Танцюй. Танцюй.
Поплеск. Опа, клас! Молодець, пан Слива. Туди дивись на камеру. Молодець. Пан Слива, чи все у вас чудово? Yes! На місце сідає пан Слива під бурхливі оплески. Наче яблуко великий, і смачний, і соковитий, є гладенький, є бархатистий, весь червоно-золотистий. На подіум виходить пан Персик. Зустрічайте пана Персика! Оплесками зустрічаємо пана Персика. Пан Персик, яке у вас файне вбрання! Пан Персик, в якого кутюр'є ви шили таке вбрання?
Нормально.
Нормально! Все нормально, сідайте на місце.
Жовті сонечка у листі, дерево, як у намисті, а смачнючі, а м'ясисті, мов янтар всі золотисті. Пан Абрикос! Абрикос виходить на подіум швиденько, пан Абрикос, запрошуємо вас.
Красиво улыбается.
Чудовий пан в зеленому листі, в оранжевому намисті, в оранжевому жупані.
Ну, Мішка потанцює.
Мішка танцює класно, показує клас, клас, клас.
Міша, клас.
Пан Абрикос, все у вас окей? Молодець, пан Абрикос, сідайте на місце під бурхливі оплески.
Ось стаканчики ми всі візьмемо, стукати ми ними розпочнемо. Хоч у нас і ручки ще маленькі, стукають вони усі гарненько. Ці стаканчики всі супер класні, ритми по підлозі вже прекрасні, бо вони ще у нас незвичні, це у нас стаканчики музичні.
Да, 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 да. І отак, да.
А тепер ми разом закружляєм, ритми дуже гарні відбиваєм, над голівкою будуть стукотіти, стаканчики наші не зупинити.
Наче восьминіг. Це росте банан тропічний, фрукт смачний та екзотичний. Зустрічайте закордонного гостя, містер Папан Банан. Оплески!
Банан Бананович! Бан, банан, банан!
Пан Банан, чи розумієте ви нашу мову? Все, все розумію. Розумієте нашу мову?
Так.
Молодець, пан Банан, справжній українець!
Почекайте за всім по черзі.
І солодкі, і корисні чорні грона в неї, а червоні дуже кислі, бо іще зелені. На порічку дуже схожа, круглолиця і пригожа, вітамінами багата, чорна шкіра і позата. Це наш пан Смородинка! Запрошуємо вас на подіум! Оплески! Смородинка! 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 Смородинка!
Танцюй гарненько. Танцюй. Давай переверни.
Пан Смородинка, чи встигли ви дозріти? Молодець, пан Смородинка, запрошуємо вас на місце. На кущах ростуть низенько, оці ягідки кисленькі. Рвеш, то не подряпай ручку, бо на тих кущах колючки. Це наш пан Агрус! Оплесками зустрічаємо пана Агрус! Опа! Красиво на подіум! У! Давай!
Дивися. Танцюй гарненько, будь ласка, супер показуй.
Скажіть, пан Агрус, це ваша така окраса завжди, чи ви не достигли?
Достиг.
Достиг, пан Агрус! Молодець, сідайте на місця, на місце, пан Агрус.
Молодець!
Так, наливне, е, налите сонцем, налите соком, з гілки зірвалось, впало з висока. Боляче, певно, то вам здається, лежить рум'яні, рум'яне в траві і сміється. Хто це? Яблучко, наш пан Яблуко, український фрукт. Оплески яблучку. Яблучко, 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 яблучко.
Танцюй гарненько, давай.
Пан Яблучко, у вас такі червоні щічки. Ви, мабуть, засоромилися? Так. Трішки, правда? Трішки, молодець, сідає на місце. Бо біля тебе серед серце ожива. Ти ягода Волинського Полісся. Де наша чорниченька? Ось вона, наша чорниченька. Запрошуємо на подіум оплесками.
Посміхайся гарно. Ну, танцюй.
Чорниченько, яке гарне, тендітне і збар, е, різнобарвне у вас вбрання. Де ви шиєте свої наряди? В Бердичівській фабриці? На Бердичівській фабриці швейній. Оплески нашій чорниченьки. На місце. Хоч на колір зеленючий, та ні крапельки не злючий. Шкірка темна, волохата. Люблять його всі малята. Як ви думаєте, хто це? Це закордонний гість пан Ківі! На подіум! Оплески, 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 оплески.
Ніжки улыбайся. Посміхайся, посміхайся. Розумний, молодець. Ну, танцюй класно, так супер, давай. Давай. О, молодець.
Ой, який чудовий пан Ківі! Я хочу вам зізнатися, що я дуже люблю цей фрукт. Я... Стань рівненько. Я дуже полюбляю ківі. Ти смачний, соковитий і трішечки кисленький. У вас все окей? Молодець, сідайте на місця. Оплески пану Ківі. Гранати – це корисно всім малятам. Щоб здоровими росли і стати сильними змогли. Із далекої сонячної Грузії до нас завітав пан Гранат. Зустрічаємо! Ще ананас і ще... Ананас. Пан Гранат уже точно достиг, весь червоний, соковитий.
Танцюємо. Куди?
Пан Гранат, посміхніться, будь ласка, в камеру. Посміхніться, помахайте ручкою, окей? Клас! Сідайте на місце, пан Гранат!
Так, ще кавун і ананас.
Гість з далекої країни, фрукт тропічний ананас. Продається в магазині і смакує дивом нас, пан ананас. Швиденько під бурхливі оплески.
Єгор, улыбайся і дивися, і дивися. Ой, дивися. Гарненько посміхайся.
І покажи клас, як давай, покажи клас.
Хорошо, супер!
І.
Танцуй красиво, ну давай.
Молодець, Егор.
Пан Ананас, скажіть, чи не було ніяких пригод в дорозі до нас? Все, все було добре?
Да.
Дякуємо вам, пан Ананас, що приїхали до нас з далекої країни. І у нас залишився ще один гість. На городі виріс в мене м'яч смугастий та зелений. Всередині як жар, ще й солодкий, як нектар. Кавуни, кавунчики, спокуса для ласунчиків. Зустрічайте з нашого сонячного Херсона до нас завітав пан Кавун.
Швидше, швидше, Іван. Давай улыбайся і спускайся гарненько. Диви, підніми голівку.
Піднімай голівку на голову.
Кавун, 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 кавун.
Пан Кавун, ви холоду не боїтесь? А вам жара притаманна?
Так.
Так.
Молодець, пан Кавун. Пупсінь і пупсінь дуже полюбля, полюбляють їсти всякі фрукти, їсти всякі е, ягоди. Вони смакують.
Ягоди. Дуже гарні фрукти сьогодні на святі, і ми хочемо поласувати.
Зачекайте, зачекайте, перш ніж нас поласувати, треба буде вам нас догнати. А щоб вам було не видно, одягнемо окуляри темні. Малята, тільки бігати обережно, тому що асфальт. Давайте ми, станьте, будь ласка, спинка до спинки. Ми вас розкрутимо. Крутитесь, крутитесь. Один, два, три. Ну, скоріше нас лови! Ми будемо з вами робити фруктове асорті.
А тепер до мене підійшли і по одній кульки взяли.
По одній кульки. Один, два, три, жовту кульку збери! Один, два, три, рожеву кульку збери! Рожеву, рожеву!
А Жовті! Ми танцюємо, жовті до мене!
А тепер всі танцюємо, побігли, танцюємо. Один, два, три, жовту і рожеву кульку збери! А тепер увага! Починаємо робити фруктовий мікс. В наш блендер. Все піде. Добав... Добавляємо полуничку. Одну, одну баночку висипаємо. Полуничку, добавляємо полуничку. Раз. Плескайте. Yes, висипай, хорошо. Далі у блендер добавляємо ківі. Пару штук. Так. І банан. Знов додаємо полуничку. Так. Знов ківі. Так. Так. І банан. Закриваємо наш чарівний міксер. Ра один, два, три. Почали! Оплески! Оплески! Давай, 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 давай. Фруктово-ягідний мікс готовий! Розливаємо.
Здравствуй, літо, літочко, синя, синя річка, сонця промені ясні. Здравствуй, літо, літочко, у віночку квіточки, щебет пташки голосний. Літо, давай, ми так давно тебе чекали, літо, співай, про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало, літо, співай, ми любимо тебе. Здравствуй, літо, літочко, в полі жито, житечко, синій волошковий цвіт.
Здравствуй, літо, літечко, і любистка зіллячко, співи зоряних трембіт. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе.